Добрий, бодрий. А настав час розказати страшну історію про те, як люди стають на облік. Технічний момент. І так, е, значить, настав день Ікс у мене на шістнадцятому тижні, тобто рівно коли мені було... Мені. У мене було шістнадцять тижнів, я пішла ставати на облік в жіночу консультацію. Ставала я на облік у жіночій консультації пологового будинку. Е, я не йшла у е, поліклініку, от в мене такий вибір. А значить, е, мій досвід, який він був. Значить, ідеш ти такий в ту жіночу консультацію. Я була переповнена емоціями. Е, на рецепшені сиділа старесенька бабуля. Ну, така старенька, добра бабуся. Я хочу звернути увагу на те, що на такому терміні вже пам'ять і організованість стає нульова. Просто я, у мене є записник, де я веду плани справ по роботі, там протягом дня, протягом тижня. І я розумію, що е, зараз я туди дописую ще якісь домашні <laughs> справи, тому що я банально можу забути там поставити стірку, чи я взагалі можу забути її дістати звідти. Ну, типу, раніше для мене це було щось таке, типу, ну, таких проблем в мене не було. І тут ситуація, значить, коли я прийшла в жіночу консультацію, я забула фамілію лікаря. Більш того, я забула папірець, де я це записала, і я навіть забула, що я записала собі ці дані в телефон. Ну, типу, е, ну, взагалі, на що я розраховувала, коли я йшла, що ти коли записуєшся, тебе, ну, от я подзвонила, так, по телефону записалася, і в мене там записали, е, запитали мої дані. Там, номер телефону, ФІО, е, час, дату візиту. Ну, типу, я думаю, що по системі якось вони ж, значить, пробивали це, раз вони питали. І, значить, можна знайти, ідентифікувати, хто я, звідки я, для чого я взагалі сюди прийшла. Ну, ця бабуська сказала мені перелік фамілій е- і сказала, що всіх зараз є. А я рівно прийшла на ту годину, на яку записувалась. Ну, типу, йдіть туди, чекайте там далі, така, типу, прийомна перед кабінетами є, чекайте на прийом. Ну, я чекаю, нічого не відбувається, хвилин п'ять, хвилин десять, п'ятнадцять. Я виходжу вже знову на ресепшн до цієї бабуськи і питаю, чи дійсно взагалі хтось в неї в кабінеті є, тому що вже п'ятнадцять хвилин прийому, а там по годинам розписано. І, ну, якби не було черги, не було дуже багато людей, зі мною сиділа ще одна вагітна, ну, я собі так думаю, що вона вагітна.
І то вона не дочекалася того, кого чекала, і пішла. І я лишилась одна. Ну, типу, не було якогось там потока людей, щоб, напевно, з якоїсь сторони заспокоювала. Може би і ні. Ну, коротше, я йду до неї і питаю, щоб, ну, щоб не було такого, що лікар у себе там от сидить, що ой, не прийшла до мене пацієнтка. І я сижу така на коридорі, а чого до мене ніхто не виходить. Ну і в силу таких обставин я пішла спитати, чи дійсно в неї хтось зараз є. Ця бабуська сказала, так, є, ви ж розумієте, різні бувають клієнти, пацієнти, чи як вони там. І, а, типу, що треба почекати. Я така, ну, без питань, скільки треба, стільки почекаю, просто що я щоб була дійсно впевнена, що мене приймуть. Сижу я далі. Проходить ще хвилин п'ять, я візуально, в принципі, так вже прогуглила, я розуміла, як виглядає моя лікар, фамілію якої я вже згадала. І вона зі мною привіталася і пішла кудись до завідуючої в кабінет, де вона просиділа ще хвилин п'ятнадцять. Тобто, сумарно, я просиділа на коридорі сорок хвилин. сорок хвилин. І я розумію, що е, ну, якби через двадцять хвилин, ну, прийом в середньому у лікаря, він, е, ну, типу, розрахований на годину часу. Ну, десь так. Я просто розумію, що через двадцять хвилин прийде, скоріше за все, інша дівчинка, і мені скажуть просто пока. Ну, тут явно якесь недорозуміння. Причому, що а, вже десь через двадцять хвилин після того, як я сиділа, ця бабуська ходила, вона вже щось там прибирала, щось там з якимись пакетиками ходила. Типу, її не смущало те, що я сиджу далі. Не смущало те, що в кабінеті цієї лікарки її немає там. Вона її і не шукає, ну якось мені це було дивно до пори до часу. Потім я все ж таки виходжу через сорок хвилин очікування, терпіння в мене було ще, дай Боже. Виходжу на ресепшн, де вже там взагалі якісь дівчата сидять. Тобто у мене, я зрозуміла, що ця бабуська, вона просто е, підміняла дівчаток, які були, скоріше за все, на обіді. Я кажу так і так, уточніть, будь ласка, чи дійсно хтось є у лікаря, тому що сорок хвилин я очікую, я не впевнена, що взагалі тут немає ніякого недорозуміння. Дівчатка зразу заметушилися, бабуська ця постояла з таким каменним виразом лиця, так, щоб пом'якче. І потім е, всі такі, да, да, все, все, ну, типа, коротше, дійсно, ця бабуська забула просто комусь передати, що я така сижу там, вона собі ходила, займалася своїми справами. Дівчатка мені дають, значить, величезний журнал, питають, чи я його заповнювала. Я надивлюсь, говорю, ні, мені ніхто нічого не давав.
М-м, вибігає вже цей лікар, що все, да, там, якщо що, заповнити, зразу до мене ведіть, там, типу, ну, все вже нормально, типу, питань до персоналу ніякого нема, бабуська просто подивилась на цю всю історію і пішла. Ну, типу, нікому нічого не сказав ніхто. Ну, думаю, ладно, слава Богу, процес запущений. Саме печальне в цій всій ситуації, що я і мій чоловік були... Це, це був робочий час, е, типу, це був обідній час. І, ну, виходить, що я то хоч відпросилася, але, ну, все рівно, ну, типу, я думала, що я за годину справлюсь, наприклад, ту саму годину обіду. А я тільки майже через годину часу приступила взагалі до всього цього. Ну, втратила я в той день дві години свого часу, за що бідкалась і працювала ще в суботу, тому що треба було до... доробити той спектр роботи, який був запланований на п'ятницю. Чесно, бо в п'ятницю сіо мероприятие все було. І, значить, до чого мене не готувало життя? Наприклад, до писанини. Я, звичайно, розуміла, що треба буде якісь заяви заповнити, ще щось, ну, це якось, типу, ну, по протоколу, напевно, всюди. Але мені дали просто такий величезний журнал, де, ну, ну, ну дуже багато. Ну, я, я, напевно, заповнювала це все хвилин п'ятнадцять. Отак от, от просто вже таким почерк, там поняття взагалі якогось почерка, воно, ну, типу, відсутнє було, ти просто вже писав як курка лапою, і аби пошвидше, бо ти розумів, що, ну, час був дуже обмежений з логічних причин. Дівчинка мені допомагала, щоб було швидше, ну, коротше, заповнила я той весь журнал. Ну, журнал, там нічого такого нема, просто всюди пишеш фіо, дата, там, ну, чи були якісь болячки, якийсь такий дурацький тест був. Ну, може, і не дурацький, ну, типу, там, я постійно почуваюся нещасна кожен день свого життя. І ти пишеш від нуля там, до, до трьох щось, так, це про мене, там, ні, не постійно. Ні, ну я розумію, що там гормони можуть щось давати, але просто, ну, якби всі пункти в цьому тесті були такі. Не було такого, що я там відчуваю токсикоз, чи я там відчуваю спектр різних емоцій. Там було все про нещасну. Все. Я просто думаю, вони тут суїцидницю якусь виловити хочуть, навіть якщо би я була весь час нещасна, навряд чи я би про це писала тут. Ну, типу, тому що ти вже розумієш, що це якось дуже підозріло виглядає, там це не одне, не два запитання. А в тесті всього їх там щось шість чи сім, ну, в общем, ладно, упустим. Заповнила я цю всю е, <laughs> книжку, журнал, не знаю, як це назвати, а пішла до кабінету до лікаря. Значить, як це все відбувається? Я сиділа у лікаря, в мене ж були мої всі аналізи, які я здавала протягом першого триместру, і Ну, якби сиділа я у лікаря хвилин п'ятдесят, із них хвилин тридцять лікар писала. Дозаповнювала те, що не дозаповнила я, тому що там вже якби частину заповнює пацієнт, а частину лікар. Я просто сиділа і думала, боже, яка гарна консультація. Ну, ну якби тут не претензія до лікаря чи ще до чого. Просто я, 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 я не могла уявити, що аж стільки багато писанини. Всі аналізи, які були здані протягом першого триместру, були вклеєні в цю книжку зошит. Ну, там воно таке. От, е- значить, що? Міряють животик такими, такими щупальцями, це просто щось франкенштейнове, страшне таке, не знаю. <laughs> Просто хто це придумав такий прибор, але він існує. А, і що? Тиск міряють, е- і на ваги є ще ставала. Ну, в принципі, з такого це все. Все інше вона просто заповнювала, просто писала е- і все. Типу, порекомендувала вітаміни. І е, в кінці, я не пам'ятаю, чесно кажучи, ми щось, ну, було там якась така мінімальна розмова була, типу, там, чи були якісь родові там спадкові хвороби, там, не знаю, ну, типу, те саме, що і в тій книжульці, що ти заповнюєш. В цілому діалога майже не було, тому що була одна писанина. І, ну, в принципі, всі аналізи і так за мене говорили, тому я думаю, що розмови були лишні. Але в кінці вона мені, значить, дає направлення. Направлення номер один – це профілактичні обстеження сечі, які потрібно здавати всім вагітним. Це я до цього була готова протягом, там, я не знаю, раз в місяць здають, чи скільки, в общем, десь так. Це я розумію. Здавати це все буде, ну, потрібно там, де ти стоїш на обліку, тобто мені треба буде їздити туди. Окей, ладно. Потім, значить, що мені було дивно? У мене був зданий весь спектр аналізу крові. Все просто, я не знаю, там, я, напевно, не здавала тільки на алергени, як буває, що здаєш там прям все, на що в тебе може бути і не бути. Ну і, напевно, це все. Ну, типу, от, от прям дуже багато аналізів крові і, ну, як на мене, не знаю, може для медика це недостатня кількість, але справа в тому, що нові мені і не виписали. Мені виписали знову здати аналізи крові, ті самі, які я вже здала, а чисто причина тому, що нам потрібно, щоб ви здали аналізи саме у нас.
Я якби розумію, що різні лабораторії мають різні м, там міри оцінювання е, і так далі, але, ну, типу, серйозно. Ну, я якби знала, я, я не знаю, ну, типу, насправді такі дані, взагалі така інформація, вона важлива взагалі до цього всього. Якби я знала, що треба буде перездавати цю кров, навряд чи, бо я б... Взагалі, я ще не знаю, що мене чекає попереду, але вже зараз я бачу, що вже пішли якісь такі двойні процеси. Те, що я робила раніше, зараз знову треба робити. Там, де я нервувалася, можна було не нервуватися, можна було б зразу отак зробити. Ну, всі такі речі. Ну, наприклад, от кров перший момент, другий момент – це те, що можна було одразу, як ти дізнаєшся, що ти вагітний, ставати на облік в жіночу консультацію. Ну, типу, там є гінеколог. Всі аналізи він тобі зробить. Е, все. Ну, Ну, це ж, звичайно, дуже залежить від того, де ти стаєш в жіночу консультацію, наскільки ти довіряєш спеціалістам, які там. Але, ну, типу, зараз я просто бачу, що, ну, якісь моменти так, ну, типу, я не гаяла часу даром, але якісь моменти я там десь грошей більше потратила, десь часу більше потратила, там, на якесь добирання, там, на ще якісь речі, десь дуже багато нервів лишніх потратила, які могла би не тратити, наприклад. Ну, і в випадку жіночої консультації, наприклад, я була дуже, дуже, дуже розстроєна, коли їхала назад додому. А, по тій причині, що я думала, що от, стану я на облік нарешті, бо я це зробила пізно, і видихну. А от саме цікаве тільки попереду. Значить, дає вона мені друге направлення. Оце таке мелочне, мелке. Це всі аналізи, які потрібно здати. Ну, наскільки я розумію. Із них, ну, якби в мене були здані декілька. Ну, чи багато, не знаю. Ні, ну ці точно були. Е, ну, е, можливо, це просто така стандартна штучка, я це все здавати не буду. Мені наразі відмітили тільки один аналіз, до речі, який в мене не був зданий. А, і якби все, але направлення, це ж, ну, от прям направлення, і я якби маю підозру, що це все треба буде ще по другому кругу здати. Ну, такое, такое, ладно, мені то не впадля, просто що, знову ж таки, виходить так, що, типу, лишні гроші, лишній час був потрачений тоді, якщо можна було б це, ну, наприклад, зробити зразу, да? Тобто, в мене виходить так, що я тоді потратила багато часу на ці всі здачі аналізів, і зараз я надолужую ніби втрачене, тому що якісь аналізи не підходять, якісь там треба з іншої лабораторії, і, і виходить так, що зараз я би, по ідеї, якби одразу стала на в жіночу консультацію на облік, я би зараз уже би видихала, в мене би якийсь спектр уже був би роботи зроблений за плечами, а зараз виходить так, що навіть хоч і той спектр зроблений, все рівно він трошечки розділився, ну, можливо, не на два, але, типу, обідненько. Якщо чесно, коли ти робиш це все, не маючи там роботи, наприклад, да, це все, в принципі, до фені. Я так думаю. Ну, типу, ти сидиш в хаті, ну, що, що ще, ну, типу, добре, ти там приготувала їсти, не знаю, що там, домашні якісь справи. Е, ну, не ходиш ти на роботу. Ну, в принципі, виділити якийсь день, якщо в тебе плани на день це поїсти, поснідати, пообідати і повечеряти, і раз в тиждень там попрати і поприбирати, ну, я думаю, е, таке собитіє, як аналіз крові, воно тільки розважає тебе. А у випадку, коли ти відпрошуєшся, для тебе це лишній стрес, пошвидше, пошвидше якесь добирання, ну, то трохи напрягає. Другий момент. Це ще одне направлення. Ні, це не направлення. Це мені дали, коротше, бумаженцю, ще одну макулатурну, значить, де мені написали, коли я маю прийти здати кров, здати аналізи, типу, у них. Е, ну і що саме? Добре, що вони це розписали, бо я повторюся, пам'ять дурна. Штука, її майже нема, і це нормально, бо це тут дуже передбачливо. Записали дату наступного візиту. До речі, чотирнадцятого нуль дев'ятого я маю здати аналізи. Сьогодні в нас одинадцяте число. Треба не забути, що лишилось декілька днів. Ну, слава Богу, це зранку треба зробити, але можна завтикати. Ще одне, значить, в мене тут направлення, ну це одне до другого. Значить, саме-саме таке е, неприємне, що для мене було, це обхідний лист. Обхідний лист в моєму випадку це необхідно пройти лора, окуліста, терапевта, стоматолога мені викреслили, ендокринолога, здати Е К Г, флюорографію чоловіка. До речі, ще мені десь записали, що потрібно групу крові чоловіка, копію документа, де зазначена група крові. Підходить також. Типу, не обов'язково це типу, листочок з аналізом, це може бути копія паспорт, прав, прав. І, значить, обхідний лист. Вот этот, з лікарями. Де у нас також на зворотній стороні виписка з амбулаторної карти. Видається дільничим терапевтом, лікарем загальної практики, сімейним лікарем вагітній жінці для, у жіночу консультацію. Ля-ля-ля. І тут, значить, що в нас є? Основний діагноз, супутні захворювання, перенесені в минулому хвороби, перенесені хірургічні втручання, ускладнення наркозу, Реакція, спадковість, цукровий діабет, ратата, вроджені вади, туберкульоз в родині, шкідливі умови праці, постійне лікування і підпис печатка дільничого терапевта, лікаря сімейної медицини. А мене цей обхідний лист довів до сказу, чисто по тій причині, що <laughs> мій сімейний лікар мене в очі не бачив, як і я його. Він знаходиться в іншому кінці країни. Переписувати декларацію по місцю проживання я не бачу потрібним, просто чисто заради обхідного листа, ну якось не очень. Мені ця ідея подобається. Плюс до всього тут така поліклініка, що я прекрасно розумію, що це оці, одна найобідніше, що ці всі лікарі, вони будуть чисто для галочки. Тобто ти прийшов, скарги є, нема, добре, ну типу і все. Але ти, як в державній установі, висидиш величезну чергу, лікарі в нас працюють прекраснішим графіком з дванадцятої до третьої, де там якась електронна черга. Коротше, це просто печалька, до якої треба бути готовим. Ну, насправді, так як я просиділа в жіночій консультації практично дві години, я вже дуже сильно запізнювалась на роботу, я вже була дуже виснажена і хотіла їсти, пити і все інше. Типу, я сиділа, і вона, коли мені задала запитання, чи є в мене питання, в мене їх не було. Ну, я їй так і сказала, наразі їх нема. Я, вона мені понадавала купу макулатури, і мені сказали, що всюди все написано. Ну, я така, ну, та потім розберусь. Ну, я якби розібралась. Ну, і зараз у мене купа запитань, наприклад, навіщо мені терапевт? Ну, бо, ну, типу, чи окуліст. Окуліст взагалі в Києві дуже важко. Ну, типу, не, не так багато окулістів, вони офтальмологи зараз називаються, і це, ну, всі приватні клініки, і просто консультація там щось сімсот чи дев'ятсот гривень. Просто, щоб мені сказали те, що я і так знаю, ну, чесно, мені здається, цей обхідний лист дуже дорого мені обійдеться. Ну, або, або треба буде щось зробити з поліклінікою, але тут я просто боюся, мені просто стільки раз треба, мені на тижні треба буде два рази ще відпрошуватись, тому що мені треба буде піти на У З Д, яке, можливо, вже буде другим скрінінгом, а також на консультацію. Це за тиждень. Якщо пройти цих всіх лікарів, а мені треба до наступної консультації їх пройти, що, скоріше за все, просто неможливо, це, ну, на кожного лікаря, навряд чи я їх пройду просто всі за день, хоча в ідеалі це було б ідеально, але, ну, це ти або тратиш день, тобто це випадає третій день з тижня, і ти працюєш з п'ятидневки два дня, що максимально, ну, типу, навіть якщо ти будеш суботу-неділю потім працювати, ти все рівно не доженеш цей момент. Ну, це вночі не спати, я не знаю. Другий момент – це просто те, що це може бути не за один, знову ж таки, день, і е, ти можеш там от кожного лікаря по дню проходити, тому що десь ти в черзі не вліз, де ще якась фігня.
І, коротше, отак. Стосовно клініки, я дзвонила, так як були на носі вихідні, я туди не дійшла, хотіла попитати свою удачу. Я дзвонила, єдине, що на ресепшн в п'ятницю ввечері, мені сказали, що мені потрібно електронне направлення, яке мені дає або мій сімейний лікар, або мені дає його лікар, який мені дає цей обхідний лист. Чому лікар, який мені дав обхідний лист, навіть знову ж таки не поцікавився, де я збираюся проходити обхідний лист, і чи є в мене можливість тут це зробити в час війни, коли дуже багато переселенців, я, наприклад, не розумію. Ну, можливо, вона теж була дуже затуркана, ну, це нормальна історія. Ну, ми вернемося ж дивно. А зато на рахунок У З Д, а, тобто другого скринінга, вона в мене поцікавилась, де я збираюся проходити і так далі. Ну, типу, для мене незрозуміло. Це, типу, виходить, що це якісь двойні стандарти. Тут я не питаю, там я питаю. Ну, типу, ну таке. Коротше, неприємна ситуація з обхідним листом. Будемо щось пробувати вирішувати. Звичайно, я б дуже хотіла, щоб це було в державній установі, тому що це все замахатися можна. Я розумію, ну тут або дійсно це все проходити з толком по-нормальному, йти до справжніх спеціалістів, які тебе дійсно будуть дивитися, або йти для галочки, просто тобі печатки поставлять. Ну, тому що, знову ж таки, якщо ти не обслідковуєшся в одному закладі, твої історії взагалі, е, життя там нема, сенсу з цього, ну хіба там окуліст, ну там подивиться тобі, ну, ну все, ну лор. Терапевт, ну взагалі не розумію, ендокринолог так само, тим більше ті поліклініки, яка біля нас, треба бути готовим до цього. Чесно кажучи, якби я знала, можливо, би з самого початку пробувала би іспитати удачу стати на облік саме в тій не дуже класній поліклініці. Я би ходила до іншого лікаря, скоріше за все, на обстеження, але ну, тут треба мати досвід для того, щоб розуміти, як для тебе буде зручніше і краще. Тому що, ну, коли, не знаю, можливо, в деяких жіночих консультаціях, до речі, про речі, є можливість пройти цих всіх лікарів, тому що в моєму випадку немає такої можливості. Якщо є жіноча консультація, де є ці лікарі, які необхідні для обхідного листа, то треба туди ставати, обнімати руками і ногами ту жіночу консультацію і бути там до побідного. Тому що отак от, як у мене, то врагу не пожелаєш, <laughs> якщо чесно.